Софт-скіли напрацьовуються роками, все залежить від мотивації. Не сумніватися, не опускати руки, біжи швидше, бери більше. Це не просто пошук дефектів, ви просто випадаєте з обойми.
Хто такий Q A інженер сьогодні?
Q A інженер сьогодні – це людина, яка має в своєму портфелі, в своєму бекграунді велику кількість скілів. Це і софт-скіли, і хард-скіли. А чому важливо софт-скіли? Да? І на них більше звертають увагу, тому що софт-скіли напрацьовуються роками. Якщо хард-скіли, ми кажемо, що можна навчити людину будь-якому фреймворку, мові або а, програмі, це там пару місяців, три-чотири, в залежності від інтенсивності, від засвоєння людиною, да, матеріалу, то софт-скіли напрацьовуються роками. І, наприклад, зараз ви можете побачити, коли наймають людину, неважливо, це Q A або програміст, якщо людина більш прокачана в хард-скілах і менш в софт-скілах, і сидить ще один кандидат, який більш прокачаний в софт-скілах, але менш в хард-скілах, візьмуть другу людину, тому що розуміють, що інвестиції в другу людину будуть меншими, і вона зааплається на проект набагато швидше і ефективніше. Людина, яка займається Quality Assurance, то вона має комунікувати з багатьма а, людьми. Тобто це як всередині команди, так і поза командою. Всередині команди це P M, девелопери, бізнес-аналітики, але є ще люди поза командою, тобто це стейкхолдери. Q A – це та людина, яка безпосередньо поєднує в собі технічні навички і розуміння бізнесу, вимоги бізнесу, і все це імплементує в свою роботу.
Чи замінить ChatGPT тестувальників?
Саме ChatGPT не замінить тестувальників. Чому? Тому що це досить обмежений інструмент, який зараз є, і я не думаю, що в тому вигляді, який він є, він може сильно еволюціонувати, тому що його можна використовувати як дещо додаткове, але в більш загальних питаннях, тому що, щоб отримати правильну відповідь на глибоке технічне питання, треба ввести дуже багато інформації для того, щоб отримати відповідь. Якщо буде питання загального характеру, буде отримана і загальна відповідь. Тому я не вважаю, що ChatGPT може замінити тестувальників.
Скільки часу проходить між початком навчання та першими комерційними проектами?
Знову ж таки, да, все індивідуально, комусь е- дуже дається легко певні аспекти, да, технічного характеру. Але, перш за все, я думаю, що все залежить від мотивації. Друге, звичайно, що це там ментор, наставник, який викладає курс.
Але якщо так подивитися, в середньому, на мій погляд, потрібно мінімум півроку інтенсивної роботи для того, щоб засвоїти ту базу, яка може слугувати стартом для роботи в Quality Assurance.
Твоє побажання новачкам Q A?
Побажання не сумніватися, не опускати руки. Просто треба більше зусиль прикласти, розуміти, що це тобі потрібно. А що можна сказати ще? Те, що Quality Assurance – це така спеціалізація, яка буде постійно тримати вас в тонусі. Бо якщо ви не навчаєтесь, немає певного рівня, що ви там зупинилися і сказали, все, досить, я все знаю, я, я класний спеціаліст. Якщо десь там півроку, рік нічого нового не вивчати, ви просто випадаєте з обойми і ви стаєте неконкурентним, якщо так сказати правильно буде. Тому ті, хто любить навчатися і розвиватись, Quality Assurance дає таку можливість і постійно тримати себе в тонусі в плані розвитку. Що собі б я сказав би? Біжи швидше, бери більше.
Який твій особистий impact за допомогою тестування?
Взагалі, знаєте, я думаю таким чином, незважаючи на якому я проєкті працюю, кожен проєкт, він приносить користь суспільству. Зараз я працюю на одну компанію, досить відому абсолютно всім на, на весь світ, це компанія Nike. Виготовляє, да, якісний одяг, якісне взуття, вона допомагає людині займатися спортом, якщо так можна сказати. До цього я працював на медичному проєкті. Компанія розробляла робота для проведення мініінвазивних операцій лапароскопічних. Я е, підходжу до своєї роботи з тої точки зору, що моя робота – це не просто зробити гарний продукт, а що цей продукт буде приносити користь. Тобто я дивлюсь набагато далі, ніж просто вихід продукту на ринок. Я знаю, що цей продукт, якщо вийде, ним будуть користуватися, він буде приносити якусь, якусь користь. І е, знати, що ти приклав до цього руку, це просто дуже сильно мотивує. Це не просто пошук дефектів, не просто е, там, забезпечення певного рівня, а це зробити суперовий продукт, який буде е, приносити е, велику-велику користь.